Чим покрити кришу вуликів? Ну, я вже третій рік підряд покриваю бляхою, котру беру з друкарні, на котрій печатають різну продукцію. Е, крім того, що я буду робити нові доні, так само роблю підкришники нові, запасні і так само і криші. Е, взяв сто листів, сто листів цієї бляхи, розмір сімдесят чотири на шістдесят з половиною. Іде розмір цієї бляхи. Цього року вийшло по ціні шість гривень двадцять п'ять копійок одна, один такий лист. Тобто, виходить, там за кілограм вони хочуть двадцять п'ять гривень. Я взяв двадцять п'ять кілограм, сто листів. І шістсот двадцять п'ять гривень обійшлося. Один лист шість гривень двадцять п'ять копійок. Є і трошки менші листи по довжині і по ширині, але вони не так підходять до криш, якось як найбільше. Трошки там їх обрізати, вони якраз, якраз суперово сідають на кришу. Так що бляшка вже готова. Лише чекаємо, щоб нам зробили криші.